Езоп. Два півні. Жили в одному курнику кілька курочок з курчатками й два півні. Два цибаті здорові півні з високими червоними гребенями, які вигравали на сонці. Обидва мали дужі й дзвінкі голоси. Кукуріку, кукуріку, добрий день вам, уставайте, вже світає. Луна від їхніх голосів котилася селом, і кури жваво злітали із сідал. Ко-ко-ко, добрий день вам. Чуєте, як виспівують рябий та жовтий? Ко-ко-ко, добрий день, чуємо, чуємо. Жоден півень на всю округу не мав такого голосу, як ці два, і не прокидався раніше за них. Якось свіжого весняного ранку рябий забив, як завжди, крилами і заспівав: «Кукуріку, добрий день вам, уставайте, вже світає». Жовтий і собі вдарив крилами і закукурікав, а відкукурікавши, сказав рябому: «А мій голос гучніший за твій». «Овва!» – вигукнув рябий. «В мене голос удвічі дужчий, та й сам я більший за тебе». «Більший? Чи тобі в голові не потьмарилося? Поглянь, який я цибатий, які маю здорові крила, яку довгу й гарну шию. Куди тобі рівнятися до мене? Я набагато більший за тебе, і колір у мене кращий. Моє пір'я блищить, як скло, і гребінь от того палає ще яскравіше. Мої крила сині, як зоряне небо вночі, а з хвоста мого весь світ дивується. Він прегарний, мов букет польових квітів. А я золотий, як осіннє листя, вигукнув жовтий. До того я не простого роду. Діди й прадіди мої жили в заморських країнах, а мене, ще коли я був яйцем, привезли сюди. Я золотий, як сонце. Я високого роду. До чого мені твої дешеві оздоби? Мій хвіст дешева оздоба, обурився рябий. То це ти хочеш, бридкий півнисько, привселюдно сміятися з мене? Бридкий? Жовтий півень підскочив і настовбурчив пір'я. Але й рябий був не з тих, що дають у кашу наплювати, та й собі стрибнув до жовтого.
І почався жорстокий двобій. Кури перелякані збилися в кутку, курчата тулилися до квочок. Розлючені півні підлітали, били крилами, клювали один одного, спинялися на мить і знову кидалися в бій. Нарешті рябий переміг жовтого. Бідолаха сховався від сорому в курник, а звитяжець, злетівши на ворота, щосили загорлав. Кукуріку, кукуріку, я переміг жовтого півня, я загнав його в курник. Не схоче він більше битися зі мною. Слава мені, здоровому рябому півневі, з дужим голосом, з синіми крилами та барвистим хвостом. Я наймогутніший у світі. Кукуріку, я звитяжець. Орел, шугаючи у високості, почув цю похвальбу. Ага, півень горлає. Дай-но гляну, може, вдасться поживитися. Каменем упав орел з неба і, вп'явшись пазурами в рябого, зник за хмарами. Кури жахнулися, курчата заплакали, а жовтий півень, почувши лемент, висунув голову з курника і спитав, що скоїлося. А дізнавшись, засумував. Бідний рябий, я не зичив йому такого лиха. Я був певен, ми помиримося і знову затоваришуємо. Хто йому винен? Закуткудакала біла курка. Було б співати та міру знати. Чому не сидів собі любесенько з нами, а видерся хто зна куди, та й вихвалявся перемогою. Аби не горланив, жив би між нас і біди не знав. Езоп. Два півні. Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наше життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші.
А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.